Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. Значить, сьогодні в нас Volkswagen Golf чотири, один і шість бензин, шістнадцятиклапанний. Е, проблема яка? Скоріш за все, ну не скоріше, в принципі, так воно і є. Про-, о, вийшла о, вже з ладу подушка о, ну, двигуна, чи правильніше ка пе пе. Ну, ця, воно, в принципі, все разом, але от зі сторони ка пе пе, скажімо так, коробки передач, бачите, о, воно все о, ходить тут. Тут такої проблеми нема, тут все добре. Е, їдеш на автомобілі, е, при переключенні передач, ну, відпускаєш щеплення, аж рычаг, е, переключення ходить. Ну, явно, ну, візуальний огляд зразу показав, похитавши двигуна, що з подушкою є проблема. Не знаю, там ще внизу, от, але тут явно, що, от бачите, така ситуація. Значить, була куплена подушка, е, заводська на шроті. От, заводська подушка. Е, куплена в місті Луцьку на шроті. Це від мене сімдесят п'ять кілометрів. Сама подушка п'ятсот гривень. І доставка двісті дев'яносто гривень вийшла. І того разом майже вісімсот гривень. По магазині, чесно, я не знаю, я не питався, не я замовляв. Це мені вже такою замовили, але я її забирав, попросили забрати з пошти, то я того і знаю ціну. От, а скільки коштує нова, чесно, не знаю, не цікавився. От, і треба її нам замінити. Значить, тут проблема, в принципі, нема нічого важкого. Треба зараз зняти захист двигуна, так як треба під, е, ка пе пе підставити домкрата. От, і, скоріш за все, нам треба буде, напевно, оцю пластмасу зняти, так як отут, бачите, ще є вухо. Якби, в принципі, може не це вухо, то тут доступ є до болта. Тут, я думаю, головкою звідси можна було би долізти. Ну, з тими проблем нема. От, але, я не знаю, видно, не видно, от під тею пластмасою, отут, о, оце вухо. От, і... О, о, бачите? І там стоїть так само болт. От, її мені треба зняти, бо я ніяк до нього не долізу. От. Так що зараз підрозбираємо, знімаю захист, зніму пластмасу і тоді вже покажу.
Так, цього коробка я зняв. Це короб йде проводки, бачите, коса йде. От, тут во припідняв уплотнителя. Ну і тут дві защолки, тут дві защолки, і тут во защолкується. Е, значить, бачите, зробили дуже грамотно. От. Тепер в нас є отвір під великий болт тут і о, відсунемо проводку в бік, і доступ є в нас до цього болта. От, зараз знімаємо захист з двигуна, піддомкрачую, верніше підставлю домкрата і будемо відкручувати. Стара подушка вже демонтована. <clears throat> Значить, от всі болти, які треба викрутити. Два болта головка на вісімнадцять, вони знаходяться тут. Два болта головка на шістнадцять, вони знаходяться тут. І один болт головка на тринадцять. Отут, во, то, що вушко тут виглядало. Є, значить, стара, нова. Ну, так як в руках, зараз я поставлю. Значить, ну, ну, верніше та, що стояла. Ну, чути, що розхльобана вже така. О. Такий трошки навіть свободний хід є. Ця вона ходить так само, але отого болтання нема. Маленького, так як на тій. Ця так плотненько ходить. От. Хоча візуально по ній нічого не скаже, що їй щось бракує. От. Нема тут, не порвана, нічого, але видно, там, де зверху оцей кронштейн вставлений туди, отам воно вже десь гума зносилася, видно, і вже воно дає той люфт. Ця ходить, але не так. А таку попробувати. Ну, ясне діло, що то беушна, от, але то і беушне може бути в сто раз краще, як нове з магазину. Так, що нам треба зробити? Нам треба переставити <clears throat> оці вушка. Зараз ми, о, може, підколупнемо їх. О. О, сюди їх. О. Тут дроти йдуть на фішки. Є.
І, ну що, будемо встановлювати. Тут, бачите, на шроті ставлять мітки фарбою зеленою. Не знаю. Попробуємо. Одну відмінність, що я побачив, новій старій, ну, оця, що стояла, отут, а дивіться, тут яка во гума. Видно вам? О. Тепер на новій. Верніше на беушній новій. От, така тоненька тут, не знаю. Я сумніваюся, що воно так витерлося. Це така, напевно, конструкція якась. Або ця вода частина, можливо, вона би мала бути якась. Тут во, видно, бачите, такий слід. От. Можливо, воно з завода має йти, як то приклеєне, типа там. І воно зірвало і ходить. Хоча там так само, але сліда такого нема. Або просто то вже такий натір від гуми получився. Ну, не знаю. Коротше, будемо пробувати ставити, що мені привезли, те й ставимо. Не морочимо голову. Іншого в мене нема. Ставимо, що є, і будемо пробувати. От. Отаке. Потім вже встановлю, ну, бо тут показувати, в принципі, нічого. п'ять болтів та й захист двигуна назад поставити, та й все. Ну що, подушку то встановив я, але результат, ну, двигун, е, мається на увазі, подушка болтається так само, ну, чуть-чуть менше, як та, що стояла. От. Ходить. О, видно, що болтається. О. Тут, от де біля ГРМа, ну, чуть-чуть люфт є. Ну, резина грає, але вона не болтається, це просто е, двигун грає на гумі. От, а тут о, ходить. От, ну, е, що хочу сказати. Значить, е, від старості резина, вона не потріскана, але вона вже дала усадку. От. Двигун навантаження дає. От коли я в руках на столі її трогав, ну вона плотніша, навіть і люфт чуть-чуть менше, як на тій, ну воно навіть в руках так як відчувалося. Але я думав, що буде все гуд. Ну, не тут то било, як то кажуть.
І резина дає усадку, от, двигун дає навантаження, і воно вже виходить люфт. От, нижня подушка, я зняв захист, там е, все, гляншпіген, чітко, там проблем нема. Ото єдине воно, ну, воно і видно, що тільки тут і ходить. Менше, але болтається. Ну, то, то, що я мав зробити, я зробив. Зараз ставлю захист двигуна, ставлю цього короба сюди на місце. От, і все. А там, не знаю, чи куплять нову, бо я спочатку пропонував, щоб купили в магазині нову, ну, захотіли трошки зекономити. От, і от зекономили. Вона там нічого, як то кажуть, біди страшної не наробить, але воно в їзді неприємно. Того, що при переключенні, кажу, ходив навіть тако, коли вже щеплення відпускаєш, о, то здвигується навіть рычаг на коробку передач, от, трошки ходить. О, ну, видно, що двигун їздить взад-вперед. От. Воно там, кажу, шкоди тут не наробить там особо ніякої, але в їзді оця шарпанина, все, ну воно так не має бути, то треба устраняти таке. Так що, ну а там вирішать, чи куплять нову, чи так воно буде, то я вже не знаю. Це автомобіль не мій, так що не мені вирішувати. От, от така ситуація. Як то кажуть, поміняли шило на мило. Ну, отакі запчастини на шроті. От, ну, я там не кажу, що всі. Якщо запчастини купувати на шроті, от, е, я так якби собі міг би щось купити, як багато на шроті, я собі там на свята кришки декоративні. Ну, ви візуально бачите запчастину зі всіх сторін, побита, не побита, подерта, не подерта. І тоді вирішуєте, як, чи вам ціна підходить, чи по якості воно вам підходить. І все. А бачите, тут з подушкою не вгадаєш, може бути отака підстава. Наприклад, крило так само, можна побачити, воно шпакльоване, чи гниле, чи ржаве, щось. Так само фара, наприклад. Ну, так, таку ж запчастину на шроті, решотка, там бампер, таке щось можна брати. От якусь кришку там, ще там, ну, є нюанс. А от таке вже якийсь, той самий навіть от циліндрик. Я б його вже на шроті не брав, того що стан його невідомий, там знімати, ставити і прокачувати тормоза, то ви замахаєтеся їх міняти. Купив нового, поставив, забув. Ну, то есть, треба дивитись, якийсь кронштейн, щось можна, а якісь такі во речі краще купувати нові, я вам скажу. Отаке відео, як то сказати, якщо чесно, щось, напевно, вийшло ні о чому. От. Ну, але що є, то є. Все, всім дякую за увагу, всім пока.